Зачекай, ти чекаєш Путіна у Львові?
Так.
Чекай, ти чекаєш Путіна у Львові?
Так.
Друзі, ми молодці, наш розголос подіяв. Дякую за коментарі, лайки та поширення, адже сьогодні ми знайшли 44-річну львів'янку, яка мешкає в Норвегії і висловила проросійські погляди. Заявила також, що чекає на прихід Путіна до Львова.
Ти ж зі Львова, не я.
Але щоб вони зайшли, розумієш, чим вони м'якше зайдуть туди, тим краще для всіх на майбутнє.
Диви. Ага, добре. Просто в мене все відняли.
А чим більше отакі супротивляються, ні, ми не пустимо Росію, то тим гірше вони розвалюють дома і знищують невинних людей.
А,
Як звати цю панянку, яка вирішила виїхати з культурного Львова, щоб отримати біженські виплати у Норвегії? Чому вона не спішить просити російське громадянство, а хоче залишитися на українському паспорті? Та про нерухомість, яку має у Львові і здає переселенцям. Я нагадую, ви на YouTube-каналі Rostyslove Production. Саме зараз час поставити вподобання, підписатися на канал і включити дзвінок, аби отримувати сповіщення про нові відео. Бо ми тут з вами, друзі, робимо добру справу, якою має зацікавитись СБУ. Сьогодні ми розкриватимемо львівську консерву, яка опинилася у Європі. Ось цю жіночку перестріли українці і записали на відео, адже вона закликає Путіна до Львова, однак пишається, вочевидь, своїм українським паспортом, адже російського брати не хоче.
Кого сусідів питаю, кажу, вам по допомогу дають хоч якийсь пакетик, війна, бляха, діти. Ні, ні. Я говорю, ти що?
В смысле будут заводы? Если придет к тебе во Львов Россия, будут заводы работать? И работа будет?
Заводи не працюють, тому що там є Україна. Давно не працюють. 28-й завод, танковий завод вироблявся на Китай.
Угу.
Слухай, не говори, що в мене робиться у Львові. Я добре знаю Львів і всіх це.
Я не кажу, я в тебе питаю, що ти кажеш? Ти кажеш, якщо прийде Росія, то все буде робити.
Там давно не... Так, почне робити, звичайно.
Да?
А що ти думаєш, що ми не буде робити? Буде все робити.
Ну, я ж не знаю, я в тебе питаю.
Буде робити.
Ти ж зі Львова, не я.
Але щоб вони зайшли, розумієш, чим вони м'якше зайдуть туди, тим краще для всіх на майбутнє.
Диви. Ага, добре. Просто в мене все відняли.
А чим більше отакі супротивляються, ні, ми не пустимо Росію, то тим гірше вони розвалюють дома і знищують невинних людей.
А, то.
За мить ви побачите продовження цього діалогу. А вчора я вас попросив, хто знає цю львів'янку, напишіть мені. І от один з моїх підписників надіслав мені світлини Оксани Омелян. Їй 44 роки, родом вона зі Львова. Ми знайшли її світлини у соцмережі ВКонтакті.
Це російська, до речі, соцмережа. Різноманітні світлини публікувала Оксана, зокрема ця, де вона сидить між гарматами на фоні новорічної ялинки. Здається, ця світлина теж зроблена у Львові. Також Оксана публікувала світлини з відпочинку та у вечірніх сукнях. Ось можете розглянути. Оксана після повномасштабного вторгнення виїхала до Норвегії. Боялася, мабуть, приходу Путіна, думала, що він прийде дуже швидко, але от уже четвертий рік і Путіну ще дуже далеко до її міста. Тому в Норвегії вона ходить і розказує, що, мовляв, не треба пручатися, але цього разу жінка не на того напала, як то кажуть. І чоловік, який зняв це відео, виявився переселенцем з України і через повномасштабне вторгнення втратив житло і приїхав до Норвегії. У розмові жінка переконувала прихід Путіна, буцімто зможе покращити ситуацію у Львові. Розмова між чоловіком і жінкою відбулася просто на вулиці в одному з міст Норвегії. Спочатку Оксана поскаржилася на те, що її сусіди нібито не отримують державної допомоги на дітей, а згодом перейшла до політичних тверджень і заявила, чекає на Путіна у своєму рідному Львові.
А чим більше отакі супротивляються, ні, ми не пустимо Росію, то тим гірше вони розвалюють дома і знищують невинних людей.
Відняли? А, тобто то, що я сопротивляюсь і не хочу Росію, то я...
Так. А я, да, це погано, це погано, так.
Це погано, так? Мгм. А чого ти тут сидиш з українським паспортом?
Це дуже погано. А що я маю тут,
Так ти їдь получай, ти зі Львова, їдь получай російський паспорт.
а що я тут сижу з українським паспортом?
Так, чому? Ти хочеш в Іспанію, ти була в Германії чи в Німеччині, ти тут сидиш.
А я маю право бути, де я завгодно хочу, так.
Ні, так зачекай, ти чекаєш Путіна у Львові.
Так.
Ну, так а на що? Ти тут сидиш з українським паспортом.
Я чекаю. Так, правильно, а що я маю?
Диви, я тут знаходжусь, тому що у мене в Росія все відняла, забрала все.
Чому? От як ти любиш Україну, чому ти не знаходишся в Україні?
Тому що мені ні, в тебе хата є.
А як ні, ти там... А в тебе та... А в тебе є можливість знімати мою хату?
Ні, у мене нічого немає. Чого ти тут сидиш?
Зніми в мене хату.
Диви, я займусь конкретно тобою.
Заплати мені бабки.
Тут. Я тобі трохи допоможу, щоб тобі тут краще жилось.
А, то ти що, я знаю вашу дурну допомогу, хіба що ви хочете знищити. Ти хочеш зробити мені якісь проблеми, чи що?
Ні, ти ж правду кажеш?
Що ти говориш?
Ти ж чекаєш Росію у Львові? Так?
А ти пишеш якусь запис?
Звичайно. Ну як ти?
Ти не такий?
Ні, ну чого я кончена.
Значить, ти
Цей запис набирає мегапопулярності у соцмережах і викликає також хвилю критиків серед користувачів, які засуджують висловлювання жінки та її проросійську позицію. Глядачі обурені, пишуть, чого ж Оксана Омелян не виїхала до Москви, а хоче мешкати у Норвегії, Іспанії та Німеччині. Тобто отримала статус біженки, отримує грошову допомогу та ще й здає свою квартиру у столиці Лева. Тетяна вчора, моя глядачка, написала такий коментар. Подайте відео львів'янки в СБУ, хай її знайдуть. І ще додала, той чоловік, що зняв на відео львів'янку, заслуговує на повагу, його треба якось нагородити.
Так, потрібно забирати українське громадянство. Анна мені написала: пане Ростиславе, вітання вам зі Львова. Дай Боже вам здоров'я і творчого зросту. Таких коментарів багато, я вдячний за компліменти, мені завжди дуже приємно, і я впевнений, що у вас теж все буде добре, адже разом нас багато і нас не подолати. А оцих російських сепаратисток, як Оксана зі Львова чи оця Олена Чубатова, сепаратистка з Одеси, яка їхала в потязі швейцарському разом з Сашою Вабіксом, вони якось мають відповідати перед законом, тому що не гоже називатися українцями і мати всі привілеї. Ще одна підписниця Тетяна Юкрейн пише: треба в львів'янки забрати нерухомість і віддати тому чоловіку, що втратив житло і зняв її на відео. Друзі, як вам ця ідея? Підтримайте, залишіть вашу думку в коментарях. Так, Таня Кравченко пише: підтримую конфіскацію хати і українського паспорта. Також глядачі залишають багато коментарів до СБУ у Львові. Чому її ще не позбавили громадянства і не конфіскували майно? Її треба заочно засудити. Ну, цікаво, як буде вертатися цього разу Оксана до Львова, як буде проходити паспортний контроль. Я сподіваюся, що наш розголос таки подіяв чи подіє ще, тому обов'язково ставте вподобання, залишайте будь-який коментар і поширюйте це відео, бо попередня історія з Вабіксом таки спрацювала. Його звільнили з роботи, він працював кухарем у швейцарському аеропорту в Цюриху. Також він постане перед латвійським законом. Швейцарець Габріель, який відповів фізично ось цьому російському нацисту, сьогодні каже, що справедливо було б, аби його депортували саме до Латвії, де в нього є латвійське громадянство, і щоб там він відсидів у в'язниці. Також з'явилася і заява екс-дружини Вабікса з Латвії, яка заявила: Олександр не сплачує аліменти на дитину і навіть за це вже сидів у німецькій в'язниці. Латвійські ЗМІ підтвердили і знайшли Вабікса в реєстрі неплатників аліментів. Також зафіксували 10 схожих випадків, де Вабікс нападав на українських біженців з дітьми в Швейцарії. Потерпілі надають свідчення.
В наручниках на самолет и обратно в Латвию. Я думаю, что латвийцы 100% его посадят в тюрьму.
Ексклюзивно для глядачів YouTube каналу Rostyslove Production Габріель продемонстрував свій швейцарський паспорт, а також кулак. За відповідь росіянину йому може загрожувати штраф, але це ще не точно, адже сім'я подаватиме апеляцію. Серед потерпілих жертв Вабікса українські біженки, зазвичай з дітьми або самі. Так сталося і з Оленою, яка сіла з майже дворічною дитиною навпроти цього чоловіка. Однак згодом покликала українською мовою Габріеля, її чоловіка.
І тут Вабікс почав свій скандал. Тільки не підозрював, що карма таки прилетить. Олена стримувала Габріеля впродовж 5 хвилин, доки той не накинувся на них фізично. Тоді вже Габріель відповів.
Я ему не дал шанса давать в ответ. Да, он закрылся и сгруппировался, и все. Олена мне потом сказала, что успокойся, уже хватит, и я вернулся к семье.
Дивіться першу та другу частину інтерв'ю з швейцарцем білоруського походження Габріелем. Посилання залишу в першому коментарі до цього відео.
Самое главное, что его провоцировало, это то, что мы разговариваем по-украински, что мы украинцы.
На закінчення хочу сказати: браво, Габріеле і Олено, ви приклад для мільйонів українців. Швейцарець білоруського походження не тільки захистив свою сім'ю, а й відстояв усю нескорену українську націю, яка роками бореться з російськими окупантами. Дякуємо всім за розголос, вподобання та поширення. Слава Україні! Слава ЗСУ!